Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі Toyota rav чотири з двигуном D чотири D, два і два дизель, сто десять кіловат або сто п'ятдесят кінських сил. Щойно пригнана з Європи, розмитнена, сертифікована, повний привід, на зимовій гумі Michelin. Замінені тормозні диски, що передні, що задні, на безключовому доступі автомобіль. Передня, задня парковка, камера заднього огляду, автоматичне відкривання багажнику, безключовий доступ, два ключі, фаркоп. Ось такий автомобіль в оригінальному кольорі, окрасі, в рідній фарбі, кому як зручніше. Ось є фаркоп, камера заднього огляду, докатка. Вже зробив повне відео. От шторка на місці, все на місці. Є така ось ще сітка для певних цілей. Докатка. Автомобіль знаходиться в Вінниці. дві тисячі чотирнадцятий рік. Колір білий перламутр. Не простий білий, а білий перламутр. Більш детально фото можете побачити в групі Viber. Ось безключовий доступ. Закрилось, зеркала складаються, відкриваються. Повний привід. От парковка відключається. Є спорт-режим. <clears throat> Зараз заведу. сто дев'яносто дві тисячі пробігу. От з кнопочки заводиться. Автоматичне затемнення. Круїз, датчик світла, дощу, навігація. От камера заднього огляду. Зараз підійдемо до... Відкрию капот. Безключовий доступ показує, що я відійшов. Забув відкрити. Тут відкривається лючок.
Двигун не мився. D чотири D. Турбінка. Ось такий автомобіль сьогодні. Кому сподобався, коментуйте, підписуйтесь, слідкуйте за Viber групою. Свіжі автомобілі будуть з'являтися в ній. Ось, ось таке авто сьогодні у нас. Всім гарного дня. Двозонний клімат-контроль, навігація. Є ось цілий пакет інструкцій, ціла сумка. ВІН-код я вказав. сто дев'яносто дві тисячі пробігу, гучний зв'язок. Ось навігація включилася. Кому сподобалось, дякую за підписку. Ось такий сьогодні у нас автомобіль. Всім гарного дня.